Так, дивися, сказали ж перше, що почали обговорювати, що потрібно перейменувати місто Бровари і потрібно перейменувати Запоріжжя. Причому Запоріжжя – це, ну, як сказати, історично адекватна лінгвістична назва. Чому? За порогом місцина називається Запоріжжя, за лісами – Залісся. Все логічно.
Закарпаття.
За Карпатами – Закарпаття, при Карпатами – Прикарпаття.
Прикарпаття.
Ну, все логічно, не потрібно пояснювати, чого раптом причепилися до Запоріжжя.
Великий список міст і сіл, назви яких не відповідають стандартам української мови, оприлюднила Національна комісія з питань стандартів державної мови. У цьому переліку є Запоріжжя, Бровари на Київщині, Суворовське на Вінниччині, Сідове на Донеччині. А от, скажімо, Первомайських в Україні з півтора десятка, і вони розташовані у багатьох регіонах. Та чи не найгостріші дискусії розгорнулися довкола перейменування пристоличних Броварів.
Комісія рекомендувала записати як Броварі, оскільки це відповідає граматичним нормам української мови. Саме такий варіант. До речі, в Україні є ще один населений пункт з такою самою назвою, але записаний правильно – Броварі.
Слід зазначити, нинішня назва цього міста з'явилася в радянські часи, коли чимало міст і сіл називали або ж перейменували відповідно до стандартів Великого і Могучого, основної мови СРСР. Правильною форму Броварів вважають і відомі українські філологи. Самі ж броварчани, з якими вдалося нам поспілкуватися, вочевидь, не надто заглиблюються в тонкощі стандартів української і здебільшого підтримують збереження вже звичного для них топоніму.
Я як чула, що правильно буде Броварі по правопису, зараз це некоректно, скажімо так, але, по-перше, звичніше людям Бровари. По-друге, особисто я не бачу ніякої різниці в цьому. Я не знаю, можливо, є в цьому різниця, але мені краще Бровари. Вже як звикли, так хай і буде. А ти що думаєш?
Так, ну, на мою думку, як історичний факт, все-таки правильніше вживати Броварі, як і було зазначено в одних із правописів творів Тараса Григоровича Шевченка, який проїжджав цим містом от, свої часи. Але все-таки я вважаю, що потрібно зробити повністю опитування всіх людей і вже за думкою більшості вирішити, як все-таки людям зручніше, тому що думка більшості важлива.
Ну, якщо це по лексиці, то я за. Якщо це лексика, українська граматика правильно буде так, то робіть як правильно.
З однієї сторони, я проти, тому що не треба тратити гроші на дурницю. Це дурня. Одна буква не має значення. Якби це було дійсно вже з чим зв'язано, а так воно ні з чим не зв'язано.
Проти. Ну, бо ми вже привикли до цієї назви.
І перейменовувати на, так скажемо, на такий наголос трошки буде непривично, мені здається. На мою думку, а потім ще гратися з документами, все перейменовувати також якось, чесно, бажання немає взагалі.
Та найбільше суперечок виникло все щодо Запоріжжя. Як один із варіантів у комісії запропонували назву Запорожжя.
Згадана саме назва Запоріжжя в 21-му році відбулося перейменування із міста Олександрівська на місто Запоріжжя. Вона стала усталеною і вона відповідає саме мовним нормам. Але існує і інша позиція істориків про те, що ця назва пішла історично від того, що казаки жили за порогами в множині.
Водночас відомий історик, екс-голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович у своїй статті у виданні «Історична правда» пов'язав цю пропозицію комісії з некомпетентністю її членів та припустив, що це може бути свідомою провокацією.
Комісія зі стандартів державної мови має переглянути своє недолуге рішення, а її членам час йти у відставку. Рішення Національної комісії зі стандартів державної мови про перейменування 1500 населених пунктів, включно з містом Запоріжжя, викликало справедливе обурення. Це рішення не має нічого спільного з законом і дискредитує важливий процес деколонізації топонімії.
Багатьох здивувало і те, що до цього списку потрапили й усі населені пункти з назвою Красне. Водночас походження цієї назви члени комісії не вивчали, хоча це їхній обов'язок, зазначив у соцмережі міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Саме цьому відомству підпорядкована комісія зі стандартів мови.
Скандальне рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування населених пунктів має бути скасовано. Якщо коротко, комісія вийшла за межі своїх повноважень, оскільки питання заборони пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізації топонімії згідно із законом покладено на інші органи.
Гостро відреагував на можливість перейменування Запоріжжя і мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Зрештою, після резонансу в комісії передумали перейменовувати Запоріжжя. Тож дискусія про нову назву цього міста може вважатися завершеною.